Американські діти відстають у природознавчих дисциплінах від своїх однолітків у багатьох країнах світу. Освітяни говорять, що необхідно приділяти більше уваги вивченню цих предметів, починаючи з молодших класів. Однак математика чи, скажімо, фізика – дисципліни, якими нелегко зацікавити дітей. Андрій Годованець розповість про інженера на пенсії, який застосовує свій професійний досвід і допомагає вчителям викликати у школярів інтерес до науки.
Welcome to science class. So good to see you guys today.
Раз на тиждень Девід Вайс приходить у цю школу у передмісті Вашингтона. Девід на пенсії, але цьому інженеру за фахом не до відпочинку. Він допомагає вчителю Фреду Тінайку дібрати цікавий матеріал до уроку фізики.
I have one who's going to experiment.
Тему вони переважно обговорюють заздалегідь.
I think it might be confusing to the kids that we're dealing with two masses.
Цей експеримент, можливо, буде незрозумілий для дітей.
Сьогодні діти знайомляться з принципами механіки. Учитель та його ментор демонструють їх у дії на прикладі мотузки і паперових автомобілів.
Potential energy.
Джаді Локвуд завжди із задоволенням слухає Девіда.
This is potential energy. Potential energy means we can do work. You're absolutely right.
Особливо вона любить діаграми, які він використовує для пояснення наукових концепцій.
So you guys understand that. We can increase the potential energy
Mr. Wise, like, he would go in the back.
off the table and we put a mass.
Пан Вайс креслить на дошці малюнки, і це дуже нам допомагає.
He helps us a lot. Actually, too.
Протягом багатьох років Девід працює волонтером програми для науковців та інженерів, що діє при Американській асоціації сприяння розвитку науки.
And what can we vary increase?
Вони займаються тим, що допомагають учителям молодших класів з методикою викладання природничих і точних дисциплін.
Now, I'm thinking we also need to make sure that they're pulling the pendulum back the same distance every time.
In elementary school, for the most part, your regular classroom teacher is responsible for teaching science along with reading and math.
У молодших класах переважно один учитель викладає природничі науки, літературу і математику.
And if they don't have a strong science background, by nature, they're going to...
Якщо вчителі не дуже сильні у науці, цей предмет випадає, так би мовити, з навчальної програми.
Фред, який щойно почав працювати вчителем, радо приймає практичні поради.
I will spit out information that I learned in the book or things that, that's part of the curriculum.
Досить часто я переповідаю їм інформацію з книжки чи підручника, а Девід допомагає мені замінити це чимось більш зрозумілим для них, таким, що знадобиться їм згодом у житті.
Dave helps me to learn how to supplement that information so that it's more relevant to them, so that'll be more relevant.
It's not very efficient.
Девіда непокоїть, що американські учні відстають у природничих науках від своїх однолітків у Китаї, Японії та Фінляндії. Тому колишній інженер намагається зробити процес навчання цікавим.
In elementary school, I try to just give them
Учням молодших класів я намагаюся дати міцні базові знання.
solid foundation. I hope they'll develop a curiosity about what's going on around them.
Сподіваюсь, вони почнуть більше цікавитися тим, що відбувається навколо них.
А з появою знань зростає і успішність.
And if you can develop a passion for science, then eventually the grades will and the test scores that will follow.
Якщо з'являється пристрасть до науки, тоді й оцінки покращуються.
Over here, it won't even hit the car. You want to try to get them right in line.
Девід докладає багато зусиль, аби зацікавити дітей наукою у ранньому віці, глибоко в душі сподіваючись підготувати собі заміну. Андрій Годованець, Голос Америки.